Привіт, я Ярослав Лата і розповім тобі про бренд Cetaphil. Хочу познайомити вас із засобом, який створений спеціально для шкіри, що страждає від ретиноїдних дерматитів, вираженої сухості чи ксерозу будь-якої етіології. Це Cetaphil ліпоактивний зволожувальний крем. Він підходить, коли шкіра подразнена після системних або топічних ретиноїдів, коли є сухість від гормональних препаратів, або коли шкіра просто дуже-дуже суха та потребує негайного комфорту. Крем глибоко зволожує, пом'якшує та швидко знімає стягнутість, саме те, чого потребує пошкоджений бар'єр шкіри. Текстура ліпоактивна, але при цьому дуже комфортна, не важка, не жирна і приємно розподіляється. Ключові інгредієнти: гліцерин, глибоке зволоження та утримання води. Пантенол заспокоює і стимулює відновлення. Ніацинамід або ж вітамін В3 зменшує почервоніння та зміцнює бар'єр. Цетиловий спирт – емольєнт, який прибирає відчуття стягнутості. Мигдалева олія – живлення та пом'якшення. Вітамін Е – антиоксидантний захист і підтримка бар'єру. Це крем, який справді допомагає пережити період активного лікування, пом'якшує побічні ефекти та повертає шкірі відчуття комфорту дуже швидко.